Фетровий олень на дерев'яній підставочці, такий він досить високий. Роз, всі вони мають індивідуальну упаковочку, розмір його п'ятдесят вісім і два сантиметри в висоту. Ось так він виглядає для декору. Значить, коштує сто шістдесят п'ять гривень одна штучка, в лоті буде двадцять штук, три триста лот. Будуть у нас ось такі високі олені. Оце один, дерев'яна у нього тут така ошийничок. І Merry Christmas написано. І набір з двох маленьких оленів. Ось такий маленький і цей трошки більший. Це та мама і, і синочок, так? Мама і синочок також фетрові олені на дерев'яній підставці. А їх розміри, їх розміри зараз я вам скажу. Значить, їх розміри тридцять дев'ять і два сантиметри більший і двадцять три і чотири сантиметри менший. Значить, коштує сто шістдесят п'ять гривень одна упаковочка, таких сто шістдесят п'ять гривень одна штучка отакого. В лоті буде двадцять різних штук, три триста коштує лот, замовляйте в менеджерів.